Про підтримку України та зміцнення НАТО в Польщі відбувся саміт Бухарестської дев'ятки. Союз країн Східного флангу Альянсу утворили 2015-го, після того, як Росія окупувала Крим й почала воєнні дії на сході України.
Give Ukraine what they need to prevail.
Ми не знаємо, коли закінчиться війна, але коли це станеться, мусимо зробити все, щоб історія не повторилася.
We don't know when the war will end, but when it does, we need to ensure that history does not repeat itself.
Упродовж багатьох років ми бачили повторення російської агресії 2008 року в Грузії, 2014-го в Криму і на Донбасі, а торік сталося повномасштабне вторгнення до України.
We have seen the Russian open war aggression over many years. Georgia in 2008, Crimea and Donbass in 2014, and then the
Ми не можемо дозволити Росії і далі кришити на друзки європейську систему безпеки.
У засіданні взяли участь глави держав та прем'єри Болгарії, Польщі, Естонії, Латвії, Румунії, Словаччини, Чехії, Угорщини. До слова, прогуляв цей саміт лише Віктор Орбан. Були присутні й президент США Джо Байден та генсек НАТО Єнс Столтенберг.
Цей рік зробив нас сильнішими і більш згуртованими. Ми, країни Східного флангу, захищені як ніколи. Разом ми склали іспит на солідарність і людяність завдяки нашій допомозі Україні.
Учасники обговорили, як зміцнити східний фланг Альянсу, адже, очевидно, російські загарбницькі плани поширюються далеко за межі України.
Стаття 5 – священна обіцянка, яку дали Сполучені Штати. Ми захищатимемо кожен метр НАТО. Це напрочуд важливо. Я нетерпляче чекаю подальших дискусій, аби ми могли обговорити кроки, які слід зробити для зміцнення нашого альянсу і подальшого спротиву агресії. Бо на кону не лише Україна, а свобода. Те, що понад 100 тисяч солдатів вдерлися до іншої країни після Другої світової війни, немислимо. Речі кардинально змінилися у світі і мусимо повернути все на свої місця.
За результатами засідання члени Бухарестської дев'ятки підписали спільну заяву. У ній наголосили, підтримуватимуть українців стільки, скільки це буде потрібно. Також зазначили, що і надалі чинитимуть тиск на РФ для припинення війни. Процитуємо один із тезисів документу. Майбутнє України в Європі. Ми твердо підтримуємо євроатлантичні прагнення України. Ще одним ключовим рішенням стало збільшення військової присутності НАТО на території країн-членів Альянсу. Що примітно, навіть Угорщина не вставляла палки в колеса. Юлія Васильєва, Давід Авершин. Новини, 33 канал.